Доброго дня, друзі! Зараз ми зробимо коротеньке повторення попередньої теми.
Владислав Шеховцов з Херсона. У Львові з родиною живе більше року. Хлопець навчається у десятому класі дистанційно у Херсонській школі. Підготуватись до майбутнього З Н О йому допомагають заняття у просторі турботи. Тут хлопець безкоштовно відвідує уроки з історії, математики та української мови. Так працює послуга «Соціальне репетиторство».
По одному уроку з кожного предмету на тиждень, оскільки я ходжу на усі, то три уроки на тиждень, кожний по годині.
Аби покращити знання з історії України, математики та української мови і підготуватись до З Н О, приходить до простору турботи Андрій Романюк зі Львова, хлопець з багатодітної родини.
Це книжка З Н О за дві тисячі двадцять третій рік, ось така. Нам її, до речі, без-, безкоштовно дали Простір турботи і дуже вдячні за це. Дуже хороші, якісні книжки, дуже багато інформації в них. Мотивація, по-перше, є вчитися тут, не знаю, якась така атмосфера. В школі трохи менше хочеться, а тут прям от знання якби самі якби в голову йдуть.
Такі безкоштовні заняття відбуваються тричі на тиждень для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. У групах десять учнів. Урок триває шістдесят хвилин, розповідає викладачка історії Христина Бутовська.
Навчання ми проводимо один раз в тиждень. Триває воно одну годину. Оцінки, оцінок як таких в нас немає, але є домашні завдання, діти працюють з різними матеріалами, ми працюємо з презентаціями, маємо різні дидактичні матеріали. Кожного заняття переважно в нас є тестування, за яким ми оцінюємо рівень навчання дітей, те, чого вони, чого нового вони навчилися, що ще можна додати до їхньої програми.
Таке соціальне репетиторство організували для школярів, аби вони змогли краще підготуватись до мультимедійного тесту чи З Н О. Серед тих, хто відвідує заняття, сорок відсотків діти з сімей В П О, розповідає координаторка проєкту Марія Захарко.
Наші заняття безкоштовні, але для певних соціальних категорій груп людей, саме це є внутрішньо переміщені особи, це багатодітні сім'ї, це мати або батько, яка самостійно виховує дітей, це сім'ї патронатні, це опікунські сім'ї, це дитячі будинки сімейного типу, це сім'ї військовослужбовців.
Таке соціальне репетиторство започаткували у Львові у лютому. Зараз триває набір нових учнів. Через велику кількість охочих у просторі турботи вирішили відкрити ще одну групу. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.